У Піщанській громаді Подільського району днями відбувся благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України «В єдності сила», на який завітали заступники Подільського міського голови Людмила Задорожна і Таїсія Скрипнік, а також депутати Подільської міської ради. Захід відбувся напередодні Дня працівника сільського господарства та долучив до себе усі громади Подільщини. Урочиста частина заходу розпочалась з хвилини мовчання та виконання державного гімну України. Далі начальник Подільської районної державної адміністрації Михайло Лазаренко нагородив аграріїв Подільського краю, котрі з початку повномасштабного вторгнення працюють на перемогу України та роблять свій вагомий внесок на підтримку українських захисників та захисниць. Після урочистостей усі гості заходу перейшли до частування різноманітними смаколиками, яких на ярмарку було вдосталь. Окрім цього, кожна громада дивувала гостей своїми творчими виробами.
У нас є шапочки, у нас є навіть сумочки, пледики в роддом, кому для новорождених, снудики білі є, різнокольорові. Дітки самі це все роблять, вони молодці.
За столом нашої громади кожен бажаючий мав змогу спробувати смаколики від загону «Паляниця». Це було чудовою нагодою покуштувати ласощі, котрі волонтерки Подільської громади передають нашим захисникам.
Приготували небагато, але те, що ми саме кожного дня випікаємо для наших захисників. І дівчата з Подільського ліцею молодці, і перший, і другий, і третій курс працюють уже 3 місяці і разом до перемоги, і обов'язково вона буде.
А своїми музичними талантами радували гостей виконавці Подільського міського будинку культури. Це і ансамбль «Натхнення», і сольна виконавиця Діана Матвієнко, і тріо «Заграва». Кожна громада дійсно змогла здивувати народ творчим та по-своєму особливим підходом до ярмарки. Але, певно, найбільше зацікавили гостей наші захисники зі своєю виставкою військової зброї.
Нас сюди запросили, щоб ми продемонстрували різні види зброї і, ну, більше, щоб ми їх показали людям.
Представлені декілька видів зброї, які є на озброєнні в Україні на даний момент. От, з часів повномасштабного вторгнення використовується зброя по призначенню. Тут представлені такі зразки, як перше, це ПКМ, це кулемет, мобільний кулемет, який використовується для подавлення вогню супротивника. Тут представлені ручний кулемет РПК, ручний кулемет Калашникова. Представлений АК-74, автомат Калашникова, стрілецька зброя, яка використовується нашими солдатами, зачасту найпоширеніша зброя у світі на даний момент.
Також військові розповіли про свого незамінного помічника у веденні боротьби проти російського загарбника.
Mavic 3. Саме такі дрони це використовуються в розвідці, використовуються для спостереження, а також використовуються для бомбардування. Сюди ще цепляється скид, от, і бомбардують таким чином противника.
Ми, як представники територіальної оборони Подільщини, сьогодні зловили той тісний зв'язок з людьми, дуже багато фотографій зробили, поспілкувалися, відвідали багато цікавих локацій, спробували смачний український борщ. Продовжуємо далі, тримаємо стрій, все буде Україна.
Поруч з ними були і представники різноманітних служб допомоги, котрі розповідали про свою роботу та незвичайні машини-помічниці.
Це машина ПМВ. Призначена вона для перевозення вибухонебезпечних предметів і засобів ініціювання і засобів підриву. Великогабаритні вибухонебезпечні предмети, такі як авіабомби, півтони. Зрозумійте, що руками їх не загрузиш. Внутрі є лоток спеціально для нього. Машина повністю бронована.
За програмою заходу відбувся конкурс на найсмачніший український борщ. 12 команд на відкритому вогні готували свій особливий борщ. Шеф-кухарем від Подільської громади стала начальниця управління культури та туризму Анна Вишневська.
У кожної господарки є свої секрети. Я не скажу, але у нас дуже смачний. І сподіваюся, що він у всіх смачний, бо український борщ – це і Бог душа нашого народу. Ну хто не знає український борщ? По всьому світі. То сподіваємося, що сьогодні всі будуть переможці, бо всі дуже старалися. Я бачу, дивіться, яка гарна. От подивіться, всі в українському вбранні. Варять справжнісінький український борщ з м'яском, з фасолькою. То щоб всі були здорові і живі, і миру нам всім, і скорішої перемоги.
Після завершення приготування журі дегустували борщ. Щоправда, ніхто з них не знав страву, якої громади вони куштують, тому оцінювання проходило лише по смаковим критеріям. В підсумку переможцем конкурсу стала Піщанська громада, кухарка якої отримала почесну медаль за найсмачніший борщ.
Вас. Вам медаль, а вам подяку.
Після завершення ярмарки усіх гостей зібрали біля сцени, щоб оголосити суму, яку вдалося зібрати. Загалом це 170 тисяч гривень. Від Подільської громади кошти передали депутати Подільської міської ради та керівники медичних закладів.
Звісно, Подільська громада не залишилася осторонь. Наш депутатський корпус разом з представниками влади, з головними лікарями також взяли активну участь, так, допомогли фінансово. І всі разом, ви сьогодні почули, Михайло Дмитрович сказав, що було зібрано 170 тисяч гривень, так, в підтримку Збройних сил України. Внесок Подільської громади – це 23,5 тисячі. Хочу, користуючись можливістю, подякувати всім позафракційним нашим депутатам, які вклали свій внесок в цю загальну справу, депутатам фракції «Слуга народу», головним лікарям Жуковському Олександру Володимировичу і Мемей Любов Орестовні. Всі разом.
Дякуємо організаторам за проведення благодійної ярмарки, під час якої гості не лише відпочили, а й долучились до загальної доброї справи. Окремо дякуємо приватній підприємиці Олександрі Албанській та волонтерським загонам «Смаколики мами Зої» і «Шалені голки», які зібрали та передали натуральну допомогу нашим Збройним силам України. Такі заходи створюються для того, аби нагадати кожному українцю, що лише в єдності наша сила, та тільки завдяки згуртованості ми можемо наблизити нашу перемогу. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.